Всім привіт! Ми раді вас вітати. Хочу вам показати сьогодні, ми знову були у соціальному магазині, хочу показати, що ми взяли. Думала сьогодні не знімати, але нам був подарунок, і я ж хочу поділитися, що нам подарували. Ну, спочатку почнемо з того, що ми взяли. Значить, ми взяли мікрогріль на бутерброди. Так, далі що нам дали? Це картошка. Живучи за кордоном, я розумію ціну картоплі. Там в Україні навіть про це не думала. Так, укропчик. Це різноманітні салати, які я теж почала їсти за кордоном, вдома не їла. Так, тут у нас помідорчики різні, цибулька. Ось до ці самі найсмачніші помідори — це ось чері. Так. І навіть у сезон вони найсмачніші. Так, і знову картопля. Картопля — це саме найцінніше, яке ми не цінили в Україні. Так, далі нам дали, значить, намазка. Ось така. Ми вже її розпробували і, до речі, їмо з задоволенням. Так, йогурт, напевно, да? Якийсь, не знаю, що це, дівчата. Щось таке хороше. <laughs> Перчик. О, а до речі, перець ми не дуже зараз їмо. Так, знову нам дали ось таке варення з вишень. Ніби варення ще чимось нагадує спочатку, як ніби ми закриваємо вишні в собственному соку, зараз не можу перекласти українською, але насправді знизу є, вони додають сюди крохмал і таке виходить варення, вони його використовують на Різдво, тому що вони на Різдво їдять рисову кашу, як в Україні кажуть, коливо, от вони на Різдво їдять рисову кашу з цим варенням. Дуже смачне. Так, булочки. Хтось до нас вже йде. Зелена цибулька. Зараз, хвилиночку, зараз. Глеба піди попроси. І я зараз прийду, почекай. Треба, Соломія прийшла з садочка, вже включити їй мультика срочно. Ще одна намазочка.
А вот и я.
А от і ти. Такі булочки в школу, в садочок ми даємо, як хот-доги робимо. Так, знов намазочка, салатик. Кому як подобається. Так. Це Майонез.
Майонез.
Ковбаса. Салямі. Це салямі. Білий хліб. Ось такий дуже смачний. Ще цибулька. Цибульку я відразу мию, начищу, нарізаю і в морозилку, щоб не пропала. Так. Різноманітні теж ось такі тут різноманітні булочки. Тут солодкі.
Ну, це
Тут все йде солодке.
Мам, что это Такое?
Груша.
Груша такой.
Пеа. Так. Зараз, дівчатка, грибочки.
Мама, что такое?
Зараз, почекай хвилиночку. У мене все падає.
Что мама?
Так. Мій улюблений.
Мам, что это такое?
І ще один хліб.
Мама, что это такое?
Ось такий.
Мам, что это такое?
Апельсинка. Мандаринка. Мама сама не знає. Соломія.
Мандаринка.
Так, ще щось.
Сир.
Сир, да? А, так, моцарела. І йогурт для спорту. Так.
Салатик.
Салатик ось такий. Значить, тут у нас Грушки є, салатики.
Груша.
Зараз я, дівчата, достану. Опа. Капуста, ще один салат. До речі, тепер ми в суп додаємо таку капусту, і дуже смачно.
Мама,
В Україні ми таке не їли. Так, баклажан.
Глаза.
Соломійка. Тут просто все в пакеті.
Лимон.
Кабачок, авокадо, лимон. Так, ще один салат, він відразу йде з майонезом. Це ніби готовий салат. Соломія. Швиденько.
Что это коробка?
Почекай.
Коробка.
Ще один. Це листя салата.
Такой.
Так. А це вже натертий червоний бурячок. Дуже гарно використовувати його в борщ. Вже готовий перчик. Давай. Так, значить, це котлета, веганська котлета.
Ой-ой-ой.
Це навіть не котлета, це знаєте що? Ну, це котлета веганська, але це звичайний омлет.
Була.
Так, тут у нас ще є морквинка, сливки. Це у нас з сиром фета і хто вони? Олівки, так?
Угу.
Такі колбаски, м'ясо таке.
Ще ось так, не знаю. Це, напевно, вони на суп використовують теж. Тут йде морква, буряк і.
Ну, у них суп пюре тільки. У них нема такого супу, як у нас.
Ну, яка різниця? Вони його відварять, а потім блендерують, і буде суп пюре. І тут оце, як він називається, оцей корінь, який ми не їмо. Забула, дівчата. Диня. Ще дуже хороша штука, я не знаю, що ми ще її якось не використовували, але треба подивитися і використати. Я знаю, що це з нього варять бульйони. Ну і далі тут залишились авокадо, сливи, груші, морква. Сьогодні у нас така гарна розпаковка разом з нашою великою помічницею. Так, тепер покажу те, що ми купували за гроші. Але ці гроші дуже маленькі. Це у нас гумілки. Давай. Сосиски. Так, нема куди, дівчата, скинути. Сосиски. Давай. Почекай хвилиночку. Ще дві упаковки гомілок. Давай, знов сосиски. Ще одні сосиски і дві упаковочки фаршу. Так. Нагадую, що це коштує упаковка 10 крон, так?
Угу.
10 крон. Ось таке. А саме найголовніше, потім позвали Сергія і йому подарували ось такий, дівчатка, набір. Тому що ми вже не один раз приїжджали з Даніелою, її всі бачили. Йому сказали, що у нас дуже гарна дівчинка. І від всіх робітників подарували нам ось такий набір, який знаходиться в такій сумочці. Це білизна. Тут у нас йде наволочка і пододіяльник. Ось такі. Було настільки приємно, що люди, які, ну, нас не знають, нам подарували ось такий чудовий набір. Велика їм шана і подяка. Всім бажаю гарного дня і всього найкращого. До зустрічі!